Добрий день, малята! Я вас всіх вітаю, ніжно обіймаю та на заняття запрошую. Дітки, сьогодні у нас заняття з грамоти. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яка прийшла пора року? Весна, правильно. А які зміни сталися в природі? Сонечко тепло гріє ще, небо голубе. Тепло стало. Із теплих країв прилетіли птахи. Ось і на цих картинах ви теж бачите, що тут прилетіли граки, в'ють гнізда, а тут вже повернулися шпаки. І ще, діти, багато птахів повернулись з теплих країв. Ви всі їх знаєте. А зараз ми з вами будемо складати, дітки, речення про птахів. І потім до цих речень будемо підбирати, дітки, схеми. Так, яке, подивіться на першу схему. Так, скільки ви гадаєте тут слів? Правильно, три слова. Ось нам треба скласти речення із трьох слів. Так, яке придумали речення? Так, молодці, думайте всі, думайте. Так, птахи в'ють гнізда. А ну давайте подивимося, підійде сюди. Птахи в'ють гнізда. Правильно, ця схема підійшла сюди. Молодці. Так, а давайте тепер складемо речення по другій схемі. Дивіться уважно, тут уже більше слів. Скільки слів? Чотири. Так, ну давайте придумаємо. З теплих країв прилетіли шпаки. А ну це підходить речення чи ні? А ну давайте подумайте. Ні. А чому? Тому що тут більше слів. А нам треба скільки слів, дітки? Тільки чотири. Так. Давайте. В шпаківні поселились шпаки. А це речення підійде сюди? Так, молодці. Правильно тепер придумали речення. І ось нам треба скласти ось це речення, дітки. А тут уже п'ять слів. А ну давайте подумаємо гарно, гарно. Так. А ну яке? Степ з теплих країв повернулись лелеки. Молодці. Гарно дітки складали речення.
Дітки, так що ви тільки що придумували? Придумували речення. А речення складається з чого? З слів. Ось давайте ми з вами назвемо слова в реченні «Прийшла тепла весна». Скільки тут слів, дітки? Три слова. Яке перше слово? Прийшла, друге тепла і третє слово весна. Молодці. А тепер давайте з вами поділимо слово весна на склади. Як ви гадаєте, скільки тут складів? Давайте. Пам'ятаєте, як треба визначити? Підставили ручку під підборіддя і промовляємо слово. Весна. Весна. Скільки разів дотронулось підборіддя до вашої ручки? Два рази. Значить, в слові весна скільки складів? Два. Ось ми їх і викладемо. Весна. А тепер давайте, дітки, викладемо слово лелека. Так, підставили ручку. Промовляємо ле, ле, ка. Скільки ви нас е, почули тут складів? Три. Перший ле, другий ле і третій к. Три склади. Ось ми їх і виклали. Молодці, дітки. Дітки, а тепер, ось ви бачите, змодельовані слова. І нам треба підібрати слова до цієї схемки. Давайте подумаємо, які слова можна придумати. Так, ну про птахів давайте придумаємо. Так, тут яке можна слово підібрати? Шпаки. Молодці. А скільки тут голосних звуків? Два. А які? А, шпа. І другий звук який голосний? І. Так, а скільки приголосних? Три приголосних. Який перший приголосний? Ш. Другий П. І К. Молодці. Так яке це слово? Шпаки. Молодці. А тепер давайте, дітки, придумаємо слово ось до цієї схеми. Теж буде пташка. Так. Хто-то, хтось уже придумав? Так, а ну яке слово? Лелека. Так, молодці. А ну давайте порахуємо. Правильно звуки назвали. Л, Е, Л, Е, К, А. Яке слово? Лелека. Скільки тут голосних, дітки? А тут три голосних. Які це голосні? Е, Е і А. А приголосні які? Л, Л, К. Молодці, яке ми отримали слово? Лелека. Молодці, дітки, ви сьогодні дуже гарно працювали. Заняття підійшло до кінця. До побачення.